Розділ 15. Ми йдемо довгим бічним коридором школи до металевих дверей. Я затримую дихання і штовхаю ручку. На дворі темно, хоч око вийми. Поволі мої очі звикають до темряви. У світлі місяця я можу роздивитися зомбі. Вони всюди. На тому боці вулиці сидить Боларх і байдуже дивиться навколо. Ну, добре, командо, пошепки кажу я. Жодного звуку і жодного світла. Та де ж нам узяти світло? Запитує Дірк. Не знаю, може, у тебе десь є світловий меч, і ти захочеш раптом його витягнути. Просто не вмикайте світло, добре? Усі кивають. Я так би хотів, щоб у нас було таємне рукостискання, згадую я. Квінту, забудь про таємне рукостискання, озирається Квінт. Немає в нас нічого такого, смирися. Але буде, наполягаю я. Ми придумаємо його, коли доберемося додому. А тепер приготуватися. Ми перезираємось і знову згадуємо те, що збираємося зараз зробити. Нерви напружені, страх стискає горло і заважає дихати. Але ми команда. Ми всі знову киваємо, я виходжу назовні, ми рухаємось непомітно. Ось так, незримі, ми проходимо приблизно 2 метри. 2 метри ми йдемо непомітно, майже як Сем Фішер із гри Splinter Cell, аж поки зомбі не вловлюють наш людський запах. Живі мерці починають моторошно стогнати і гарчати. Вони широко розводять руки, ладні схопити нас своїми гнилими пальцями і впитися зубами в нашу шкіру, аби віддерти її разом із м'ясом від кісток. За декілька секунд навколо мене розгортається поле бою. Удари сипляться на зомбі, чути хрусткіт кісток. Ну, досить тут повзати, час трохи потовкти цих напівмертвих почвар. Дірк лупцює усіх підряд. Бум! Оце він добре зацідив цьому зомбі в зуби. Джун замахується своїм списом із ручки для мітли. Хрусь! Вона б'є зомбі просто по голові. Потім Джун крутиться, низько виставляє спис і збиває з ніг ще 4 зомбі. Бабах! Квінт розбиває скляні баночки просто об голови зомбі. Вони засліплені силою науки. Ось так, відбиваючись, відмахуючись і нападаючи, ми прокладаємо собі шлях до Бігмами. Ми вже зовсім близько. Останній ривок. Ми молодці, ще трохи.
Дірк відчиняє дверцята Бігмами і стається дещо жахливо. Це найгірше з того, що могло статися. Передні фари Бігмами спалахують яскравим сяйвом. Суцільну темряву розрізає дальнє світло. Я дивлюсь, куди вони світять, а блимають вони просто на Бларга. Я бачу, як блищать його очі, як він відкриває свою зубасту пащу. До нас долинає його жахливий рик.
Бларг.
«Джеку!» – вигукує Квінт. «Ти не вимкнув дальнє світло!» Він швидко вимикає фари. Ой, слухай, я казав тобі, що вмію добре кермувати, але не казав, що добре розуміюся на панелі кермування.
Бларг.
Бларг робить декілька кроків у наш бік, від яких здригається земля. За декілька секунд він уже нависає над Бігмамою. Від наступного кроку земля тремтить ще дужче, і ми всі падаємо горілиць. Я лежу на траві та дивлюся на свого ворога і бачу ще дещо. Просто у мене перед носом мої кросівки. І раптом мені спадає на думку дивовижна ідея. Запасний план. У героїв завжди є запасний план. Я нахиляюся і шусь! Здираю ізострічку з кросівок. Я піднімаюсь на ноги і бачу, як яскраво сяють у темряві мої червоні лампочки. «Джеку, що ти робиш?» – шипить Джун. «Танцюю!» «Що?» Хвилинка цікавинка. Я абсолютно жахливо танцюю. Всі танці, які я знаю, це рухи робота. Трохи джиги, стиль кантрі. А деколи я просто трясуся, ніби у конвульсіях. Бларг кліпає очима і намагається зачепитися поглядом за мерехтливе світло. Він зацікавлено гарчить, а тоді... «Народе, побачимося пізніше!» – вигукую я і зриваюся з місця. «Ти куди зібрався?» – кричить Джун. «Просто побігаю. Ви їдьте до будинку на дереві». «Джеку, чекай, лови!» – озивається Квінт. Я розвертаюся на ходу і мало не падає, але саме вчасно побачу, як Квінт кидає мені якусь свої капсули з наукового пояса. І кидає він, як завжди, жахливо. Я поспішно хапаю капсулу і біжу далі.
Що це? Гукаю я. Кислота! Окоїд! Кричить у відповідь Квінт. Крута назва, тепер забирайтеся звідси! Волаю я і вибігаю по газону на вулицю. З кожним кроком мої кросівки спалахують яскраво, яскраво червоним світлом. Бларх реве і йде за мною. Поки що це найбезглуздіша ідея, яка спала мені на думку. Я вже мав багато безглуздих ідей. Розумієте, я навіть колись лизнув дезодорант, бо думав, що це буде крутіше, ніж чистити зуби. Десь уже дуже далеко за моєю спиною нічну тишу розтинає ревіння двигуна Біг-Мами. Ну, гадаю, в цьому є і хороша новина. Навіть якщо монстр зжере мене, то у моїх друзів залишиться шанс утекти. І далі я біжу, мчу, лечу і кажу собі, який же я божевільний. Я оминаю Спрінг-стріт, перебігаю Мейн-стріт і вистрибую на тротуар. І трохи запізно бачу просто перед собою перевернуту вантажівку. Я різко гальмую, ліворуч від мене розташований зоомагазин, весь тротуар забитий автомобілями. Я забіг просто у глухий кут. Джеку, ти просто недоумок, Джеку, ти просто довбешка, Джеку, ти просто довбень, Джеку, ти просто дурень, Джеку, ти просто бобу, Джеку, ти просто йолоп. Тікав я й говорив сам собі. Бларх підступає ближче. Він здоровенний, велетенський. Він схожий на істоту з іншого часу і простору, з кошмарних снів, які зараз нависають наді мною. Ну що ж, містере жахлива істота з кошмарних снів, старий Джек Салліван ніколи не здається без бою. А ще він має при собі ручну ракету. Ану, потанцюймо, страховисько! Бларх важко підступає до мене, від його кроку здригається тротуар, тому я ледве втримуюся на ногах. Він відкриває свою зубасту пащу, і його гаряче дихання опалює моє обличчя. Замить монстр пронизливо гарчить.
Бларх.
Блискавично моя рука опускається до кишені, і я дістаю капсулу з кислотою. Я втискаю її в рогатку і прицілююсь. Я згадую, як Робін Гуд стріляв із лука, затримую дихання і стріляю.
Я ще не чув, щоб Бларг ревів так жахливо. Він тре лапами морду, намагаючись змахнути пекучу хімічну речовину. Іха! Я поранив цього триклятого монстра. Кислота окоїд перемогла. Ну що тепер скажеш, Бларгу? Гукаю я. Бларг опускає лапу і показує свою морду, і мені хочеться виблювати просто собі на ноги. Капсула з кислотою щось із ним зробила. Бларг змінився. Тепер він кислотний бларг. Це воно. Монстр набув своєї остаточної форми. Бум! Я чую шум за спиною, а ще розлючене і жахливе гарчання. Ще одне чудовисько? Та ну! Можна я трохи відпочину? Хоча б декілька секунд без почвар. Це був би для мене рай. Я рвучко розвертаюся і бачу ровера. Він підстрибнув до мене ззаду, відриває від землі та підкидає у повітря. Я хапаюсь за повід, намагаючись видертися по його кудлатому боці. Ровере, друзяко! Вигукую я. Ти вчасно! Я прихиляюся, коли ровер пробігає між ногами кислотного бларга, і тоді я стискаю повід так міцно, як джойстик від Xbox. Ровер мчить вулицею, гупаючи лапами по асфальту. Він рвучко звертає за ріг, від чого я мало не вилітаю з сідла. Бабах! Ровер схиляє голову і збиває сміттєвий бак. Сміття підлітає у повітря і сипеться на мене. До мого обличчя прилипає старий пакет від фастфуду, мариновані огірки, гидота. Я відчуваю на язику гіркий і несвіжий присмак. Я здираю з обличчя пакет і бачу дозерів на дорозі. Ровере, фас! Кричу я і прихиляюся до його спини. Кислотний бларг реве і переслідує нас. Тепер він мчить іще швидше, майже у нас на хвості. Я чую його жахливий сморід, але ми вже поруч із домом. Будинок на дереві всього за 2 квартали звідси. Сходить сонце. Ровере, швидше! І раптом я бачу Бігмаму, яка мчить вулицею.
За кермом сидить Дірк, я тягну повід і скеровую ровера за ним. Ми порівнюємося з пікапом. Агов, друзяки! Вигукую я. Вам хоч весело? Дірк неуважно визирає з вікна і не вірить власним очам. Джун випрямляється в кріслі, наші погляди зустрічаються, і вона усміхається. Я підморгую їй, як крутий хлопець. Квінте, вмикай наш захист! Так точно! Краєм ока я бачу, як Квінт тягнеться рукою до кишені та дістає невеликий пульт-брелок. Він починає натискати кнопки. Піп, піп, піп. У кінці вулички я вже бачу наш дім на дереві, що над парканом височіє. Будинок ніби оживає і трансформується. Усі захисні пристрої Квінта активовані. Спрацьовує механізм катапульти, і у повітря злітає великий телевізор. Він швидко обертається у повітрі, я витягую шию і бачу, як великий телевізор летить прямо Бларгу в голову. Переглянь мультики! Бум! Дірк скермовує Біг-маму на бордюр і різко гальмує. Мої друзі рухаються як один, навіть краще, ніж месники. Вони підбігають до паркану і перелазять через нього. Замить туди ж прибігає ровер. Він проламує паркан і вривається на подвір'я. Я блискавично зістрибую з його спини і видираюся до будинку на дереві. На світанку на нас чекає вирішальна битва. Розділ 17. Задраєте всі люки! Тут є люки? Наскільки я знаю, ні. Квінт у паніці гасає туди-сюди будинком. Я бачу, як унизу Дірк біжить до майстерні Квінта в гаражі. Кислотний бларг наближається. Він вириває з корінням всі дерева, які трапляються йому на шляху. Його величезні чорні пазурі наче роздирають повітря. Я бачу, як блідне Джун. Вона скидається на примару. Ми мусимо втікати, кричить вона. Тут не можна залишатися, він видере це дерево з корінням, як решту. Але ми не можемо цього зробити. Я не можу. Розумієте, насправді це не так просто. Я зараз усе поясню. Цей будинок на дереві не просто старий будинок на дереві. Це мій дім. Це вперше за все своє життя у мене з'явився справжній дім. І вперше за все своє життя у мене з'явилися такі чудові друзі – Квінт, Джун і Дірк. Справжні друзі, які не залишать мене. Вони – моя сім'я.
Тепер я маю все те, через що колись заздрив іншим дітям. Я тоді почувався обідраним сиротою, а зараз у мене все це є. Ну, звісно, якби не цей триклятий монстр Апокаліпсис, то у мене б нічого не було, але тепер я не збираюся все це втрачати. Ми не будемо втікати. Це наш будинок на дереві. Ніхто не сміє його руйнувати. І навіть цей великий придурок не відбере цього в мене. Я хапаюсь за поручні, що оточують дім. Кислотний бларг робить ще один крок і руйнує своїми лапами паркан навколо подвір'я. Наступним кроком він ламає наші дерев'яні піки. Зовнішній захист пошкоджено! Верещить Квінт. Застосувати маленькі протимонстрові сокові гранати. Найкращий сік – це солодкий дитячий сік у пластикових пляшечках. Якщо ви ніколи не куштували його, то спробуйте. Він солодкий, смачний і трохи віддає цукровими хімікатами. А з порожніх пляшечок виходять ідеальні маленькі протимонстрові сокові гранати. Квінт винайшов убивчу суміш. Маленькі протимонстрові сокові гранати. Лимонний сік, цукерка шипучка, майонез, тривексол ліцетит, надзвичайно дієвий шампунь від лупи, заправка для салату з медом і гірчицею. Коли на затверділу голову кислотного бларга градом сипляться гранати, він видає страхітливий рик. Монстр лапами роздирає шипучу суміш на шкурі. Джеку, друга катапульта! Вигукує Квінт. Агов, а у вас є друга катапульта? Запитує Джун. Ображаєш, відповідаю я і всміхаюся. Тоді я хапаюся за канат, перелітаю на ньому довкола будинку на дереві та приземляюся з іншого боку. Там Квінт відігнув одну велику гілку і прив'язав її до підлоги нашого будинку на дереві. Ось і друга катапульта, вона заряджена старим поіржавілим холодильником, у який ми напхали різного мотлоху, велосипедні сидіння, мікрохвильовки, цеглу і навіть дверцята авто. Час запустити мотлох у політ. Я замахуюсь луїсвільським різаком і розтинаю мотузку. Сміттєва атака!
Уся ця здоровенна купа сміття б'є кислотного бларга просто в морду. Ящик, набитий кулями для боулінгу, влучає монстрові у живіт. Бларг знову жахливо реве. Але це його зовсім не зупиняє. Він насувається на нас, ніби якась непереможна машина для вбивств. «Я відверну його увагу!» – кричить Джун. Вона стрибає, хапається за зіплайн і спускається над подвір'ям просто на дах сусіднього будинку. Я всміхаюсь, у Джун є талант до всього. «Агов, тварюка! Ану відчепися!» Кислотний бларг повертає до Джун свою гігантську довбешку. Цієї миті до бларга підбігає ровер. Пролазить у нього під ногами і добряче кусає монстра. Кислотний бларг реве і схиляється, він піднімає ровера у повітря і відкидає від себе. Квінт і ровер врізаються в стіну будинку на дереві. Ровер скавчить, важко гупнувшись додолу. Я чую, як стогне Квінт, який теж добряче забився об тверду землю. Я теж не втримуюсь на ногах. Луїсвільський різак вислизає з моєї руки і простромлює землю зовсім близько від обличчя Квінта. Нам залишилося недовго. Аж ось прибуває кавалерія.
Чого ти не зачіпаєш когось рівного собі?
Дірк до зубів озброєний крутезними винаходами Квінта. Він запускає у повітря 4 гострі фрізбі, потім вмикає вибухову базуку, зарядженою футбольними м'ячами. Бам! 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 Сильні удари добряче струшують мозок кислотного бларга. Він втрачає рівновагу, опускає лапу просто в рів і як шубовнеться. Я чую оглушливий хрускіт. Це тріснула величезна і товста, як стовбур дерева, шиколотка бларга. Монстр поранений! Час настав! Тепер усе залежить від постапокаліптичного героя Джека Саллівана. «Квінте!» – кричу я. «Зіграймо у кидай лови!» Квінт досі лежить на траві. Він дивиться на мене знизу вгору і нічого не розуміє. Аж раптом він усвідомлює. «Але ти не вмієш ловити, а я не вмію кидати!» – кричить він у відповідь. «Сьогодні ми вміємо! Ми зможемо!»
Квінт рішуче киває. Він незграбно підводиться на ноги і бере до рук луїсвільський різак. Я бачу, як він зблід, а його лоб блищить від поту. У нас тільки одна спроба. Я зриваюся з місця і біжу до трампліна. Роблю два кроки і волаю: «Зараз!» Квінт кидає мені луїсвільський різак. Я підстрибую і на мить зависаю у повітрі. Бита летить дедалі вище і безперервно крутиться. Я знову відштовхуюся від дошки, злітаю в повітря і... Піймав! Я міцно хапаю руків'я, розвертаюся просто в повітрі, замахуюсь і... Луїсвільський різак пронизує старий шрам на величезному лобі кислотного бларга. Монстр несамовито реве. Я міцно тримаюся за биту і зависаю у повітрі. Ноги монстра рвучко підгинаються. Він падає, падає, падає довго, аж поки... Розділ 18. Я просто лежу на велетенському тілі мертвого бларга і намагаюся отямитися. Це триває приблизно 2 години. Я не чую жодних звуків, наче світ раптом замовк. Монстри не ревуть, зомбі не стогнуть, все мовчить. Чую тільки, як повільно заспокоїться моє дихання. А тоді... О! Щось ударяє мене в живіт. Я швидко розплющую очі. Агов, придурку! Ти молодець! Я втомлено всміхаюся. Знаю. Я підводжуся, на мить знову западає мовчанка. Раптом чую, як десь шурхотять травою Квінт і Дірк. Чую, як позіхає Ровер. Джун вперла руки в боки і оцінює ситуацію. Земля навколо розрита. Ми зараз стоїмо на тілі здоровенного мертвого чудовиська. Наш крутезний будинок на дереві височіє посеред подвір'я. На землі стоять мої друзі – Дірк, Квінт і Ровер. Джун усміхається і звертається до мене. Ну, це було крутезно. Ага, кажу я, краще не скажеш. Алло, дурило, годі шкіритися, кричить Дірк і сам усміхається. Так, підтримує його Квінт, нам ще тільки прибирати треба. І треба відновити оборону будинку на дереві. Треба відновити оборону. Ми повинні захистити наш дім. Знаєте, що я вам скажу? Це звучить чудово.
Ну ось і все. Ми перемогли. Ми вижили. Поки що. На волі ще гуляють чимало монстрів і тварюк, з якими потрібно боротися. Може, ми зустрінемо ще якихось підлітків, і будинків на дереві з'являтиметься більше. Може, якогось дня ми організуємо армію і підемо війною на монстрів. Але це станеться потім. А зараз найголовніше те, що я впорався. Ну, частково. Виявилося, що Джун зовсім не була дівчиною в біді. Її, безперечно, не слід було рятувати. Але я однаково її врятував. А це означає, що найкрутіше досягнення постапокаліптичної епохи здобуто. А що тепер? Тепер, гадаю, ми можемо трохи перепочити, знову набратися сил. У нас є час, щоб придумати таємне рукостискання нашої команди, бо ніколи не знаєш, коли з'явиться наступний монстр. Кінець. Ну, поки що.